Отже, всім доброго дня. Закінчили засідання Ради оборони, де ми проговорили ряд питань, які б стосувалися життєдіяльності області. В першу чергу хотів би сказати, що Тернопільщина готова до опалювального сезону, який пройде 22-23 рік. Ми майже на 90% вже перевірили всі теплотраси, перевірили мережі, підготували комунальні котельні. Також місто Тернопіль, теплокомуненерго міське готове і дещо проробило схему, якби на випадок недопостачання газу або поруйнування наших мереж газових буде закульцовано ряд міста і буде збережена температура практично в багатьох квартирах міста для того, щоб люди мали можливість там проживати. Температура буде не надзвичайно комфортною, це найгірший випадок, але ми розраховуємо на мінімальних 15 градусів, які будуть завжди у квартирі зберігатися. Друге питання, що наші лісівники області теж відповідно докладаються до цього, і в цьому році вже станом на сьогодні заготовлено 58,5 тисяч метрів кубічних дров. Це дрова для населення, де може населення придбати, і хто використовує альтернативні джерела опалення, тобто твердопаливні котли. Також щодо зимового періоду, ми сьогодні на Раді оборони обговорили питання щодо забезпечення наших військовослужбовців, які служать зараз в зоні бойових активних дій, військовою формою зимового зразка. Це шапки, бушлати, зимові штани, зимове взуття, також шарфи і, відповідно, термобілизна. Дали задачу для центру комплектування, а також для керівника тероборони, щоб чим швидше знайти постачальників, хто може пошити таку кількість форми. А ми, як органи місцевого самоврядування, як і Тернопіль, як і інші громади області, так і військова адміністрація, беремо на себе зобов'язання про виділення коштів і швидкої закупівлі даної форми. Ситуація не є надзвичайно критичною в області, адже у нас вже більше 50% всіх військовослужбовців, які зараз служать, вже забезпечені військовою формою зимового зразка. Чому? Тому що війна почалася відповідно в лютому місяці, і в той час, коли ми формували вже наші Збройні сили, ми їх удокомплектовували відповідно зразу ж таки і зимовою. Потім переходили на літню форму, і зараз частина ще з зимової форми збереглася, ми можемо її використовувати в цьому році. Але це є дійсно нагальною проблемою, яку потрібно вирішити найближчим часом. Також хотів би сказати, якщо ми вже про військову тематику, що в області почав функціонувати координаційний центр з питань безвісті пропавших, так? І Петро Гурняк, його представник, зараз ми надамо слово йому, він розкаже про роботу центру і загалом, що людям робити, коли ваші родичі або близькі, або знайомі рахуються як безвісті пропавші, коли ви звернетеся.
Наступне питання. Навчальний процес в області проходить, в принципі, стабільно. Школи, які відкрилися в офлайні, працюють. Щодо питання забезпечення теплом їх на зиму, питання вже вирішене, всім виділені кошти. Органи місцевого самоврядування, які є власники цих даних навчальних закладів, теж відповідно готові, кошти закладені в бюджетах. Частина з закладів освіти, а також закладів охорони здоров'я вже перейшли на твердопаливні котли, що дасть змогу зберегти тепло, а також зекономити газ в цьому опалювальному періоді. І ця робота весь час проводиться. На завтра я зібрав нараду зі всіма головами громад області, і ми будемо обговорювати три питання: це опалювальний сезон, навчальний процес, який проходить з врахуванням безпекових функцій для наших дітей. Ну і третє питання – це питання коронавірусу. І четверте питання різне, де ми будемо мати можливість з головами громад поспілкуватися щодо їхніх проблем, питання відповіді і вирішення тих питань, які неможливо вирішити, скажімо, десь там в телефонному режимі чи в інших варіантах. Хотів би також сказати, що наші аграрії в цьому році зібрали достатню кількість зерна, і зараз, спілкуючись з аграріями, а також спілкуючись з зернотрейдерами Європи, ми бачимо, що робота по відвантаженню зерна з нашої області проходить на досить високому рівні. Проте хотів би заспокоїти всіх, зерна в області буде достатньо, врожай був хороший, і врахувати треба той факт, що минулорічне зерно, яке ще зараз зберігалося відповідно в елеваторах, воно продається в першу чергу, тобто зерно залишається в нас. Вже почалася посівна робота, на жаль, погода нам не сприяла цьому минулий тиждень, але надіємося, що вона продовжиться і в подальшому. Хотів би всіх попередити, що коли ви чуєте сирени, коли ви чуєте сигнали повітряної небезпеки, обов'язково ховайтеся в укриття. Ви бачите, що наші хлопці Збройні Сили України починають вибивати ворога, гнати їх, в принципі, до їхніх кордонів і трохи далі. Прикладом цього є Харківська область. Ворог, звичайно, зараз буде нервувати, буде робити неадекватні дії, тому одне з питань наше сьогодні, що було на Раді оборони, це щодо убезпечення і захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. Це не тільки ми говоримо про якісь заклади, про якісь підприємства, ми також говоримо і про теплокомуненерго, про тепломережі, ми говоримо про підстанції електричні, а також водозапірні решти об'єкти. Тому ця робота ведеться, хочу всіх загарантувати, що максимально прикладаємо зусиль. Ми вже, в принципі, це не перші дні війни, є чіткий алгоритм, є чітке розуміння, що ми маємо робити і хто чим займається. Коротко про ситуацію все. Зараз, будь ласка, Петро Гомік.
Гурняк Петро, регіональний координатор Тернопільської області по зниклих сім'ях за особливих обставин. Я коротко можу розказати свою роботу. До нас звертаються сім'ї, в яких зникли родичі, близькі, пишуть заяву в Національну поліцію України, інформаційне бюро, а також звертаються до уповноваженого по питанню зниклих безвісти за особливих обставин. Ми, як координаційна рада і уповноважений від Котенка, ми складаємо таблицю, заносимо все в таблицю, всі дані людини, яка подає показники, передаємо на Київ. Там ведуться пошукові роботи. Там є спецгрупи, є пошукові групи, які заносять в базу даних, і якщо людина в полоні знаходиться, її обмінюють чим скоріше. А таку інформацію треба зібрати, бо в Україні дуже багато зараз проходить війна і дуже багато є зниклих, пропали безвісті, і багато переселенців приїжджає з одного місця в інше, і людина звертається з заявою по місцю проживання. Якщо людина приїхала з другої окупованої території і проживає в Тернополі, вона може подати тут в Національну поліцію заяву, звернутися з цією заявою і здати тести ДНК і пройти всю процедуру. А до нас звертаються за допомогою просто. Ми ці всі списки формуємо, передаємо, щоб скоріше, бо областей багато і багато є зниклих. Тому ми допомагаємо в такому відношенні, щоб скорше знайти цю людину, яка пропала безвісти.
Де вас можна знайти і який графік роботи?
Графік роботи: ми з 9 до 12 прийом громадян приймаємо, а так працюємо до 18, а смс-повідомлення чи телефонні дзвінки круглосуточно. Якщо хтось бажає подзвонити, в будь-який час ми піднімаємо трубку, щоб людину не залишити в біді.
Ваша адреса і телефон.
Адреса, то ми знаходимося тут в обласній раді, другий поверх, ліве крило, 218 кабінет. Мій телефон 096 490 49 74.
Дуже часто люди пишуть про безвісти зниклих або про своїх родичів, яких вони шукають на Фейсбуці, наприклад, по різних форумах. Поясніть, будь ласка, чим це відрізняється від, власне, центру і наскільки чи це може бути дійсно небезпечно для тих людей?
Давайте я поясню простіше. Робота координаційного центру полягає в тому, щоб зібрати інформацію, передати її в Київ. В Києві включені групи, це пошукові групи, це включена Нацполіція, включена СБУ, включене Головне управління розвідки. Тобто ми розуміємо, що включені спеціалізовані силові структури, які мають можливість знаходити людей не тільки фізично, а по номеру телефону, по останніх даних.
Фейсбук – це, звичайно, добре, це один з шляхів. Але для того, щоб дійсно знайти людину, яка безвісти пропавша, потрібно оформити всі документи і почати цю офіційну роботу, почати офіційний пошук, який дасть результати. Паралельно ніхто не забороняє, можна шукати і в групах Фейсбуку, і всіх решта. Але запам'ятайте одне, що коли ми подаємо відкриті джерела доступу, хто пропав безвісті, відповідно ці канали читають також наші вороги і можуть цією інформацією теж скористатися.
І багато-багато дзвонять і батьки, і діти дзвонять на ці телефони і виясняють для того, щоб якусь зібрати інформацію. А в нас просто закрита інформація, ми користуємося доступом і передаємо дані по призначенню.
Також цією відкритою інформацією, яку люди залишають в Фейсбуці, можуть скористатися і шахраї, недобросовісні люди.
Шахраї.
І такі випадки були. Зараз Нацполіція розслідує ці кримінальні справи. Є ще запитання? Нема. Дякую всім. Пам'ятайте про те, що повітряні тривоги, вам потрібно ховатись в укриття. Ну і спокійного вечора всім. Дякую.